Так, третя лекція «Шлях до любові» курсу із генетики. Це така одна із дуже важливих лекцій, тому що саме в цій лекції ми доходимо до ключового, до алгоритму прийняття себе, людей і ситуацій. І коли ви навчитеся дивитися саме через цей фільтр, фільтр цього алгоритму, ось тоді починає приходити навик прийняття. А навик прийняття – це перший крок до любові до себе. Також ми в цій лекції піднімаємо дуже гостру тему самокритики, особливо самоїдства, і ви дізнаєтеся, чому наїзд на себе так дорого коштує і як за це потрібно розраховуватися. Тому також в третій лекції ми говоримо про критику. І в нашому спілкуванні її насправді є дуже і дуже багато. І чим все ж таки відрізняється критика від точки зору? Чому це абсолютно дві різні позиції? Чому і як ми платимо за критику? І як очистити своє життя від неї, тому що насправді це надзвичайно дороге задоволення. Тому уже на базі цих трьох лекцій із генетики ви навчитеся відпускати обіди, образи, відчуття провини, відчуття обов'язку, порівняння себе з іншими, жалість, осуд, критику. Ви будете чітко розуміти, як працює світ, і ви почнете таки жити своє життя. І зробите перший крок до любові. Чому перший? Тому що їх є декілька. Спочатку ми вчимося приймати, далі ми вчимося себе поважати, далі ми вчимося себе цінувати і уже потім вчимося себе любити. Без прийняття а, неможливо і ці кроки перескочити неможливо. Тому, якщо ви хочете по-справжньому навчитися приймати себе, оволодіти технікою, техніками самостійної роботи із підсвідомістю, а це можливо, хто би що би вам не казав, можливо самостійно пропрацьовувати підсвідомість також. Звичайно, не родові і минулі життя, але програми цього життя ви можете опрацювати самостійно саме курсом «Шлях до любові».